Одних волонтери вивезли з-під обстрілів, інших врятували від забою. І тепер їх лікуватимуть у першому в Україні стаціонарі для коней. Його відкрили на Дніпропетровщині в притулку «Пегас».
Нам нужен был такой вот стационар, который вы построили для содержания вот особых лошадей, которым не подходят обычные условия содержания.
Нам потрібен був такий стаціонар, який ви побудували для утримання особливих коней, яким не підходять звичайні умови утримання.
Вони хворіють і страждають від війни так само, як і люди. У «Пегасі» багато коней з важкими недугами, онкологією, серцево-судинними захворюваннями. Є й ті, кого вивезли пораненими із зони бойових дій. Кобила Каміла з Лисичанська дивом вижила після влучання ворожого снаряду.
Там попал снаряд, то есть разорвалось, какие-то лошади погибли, то есть у нее сухожилие перебито, и оно уже не будет восстановлено.
Там потрапив снаряд, вибухнуло, якісь коні загинули. У неї сухожилля перебите, і воно вже не буде відновлене. Наша задача – її підтримувати, її ноги.
Наша задача ее поддерживать.
Відкритий у притулку стаціонар забезпечить травмованим та хворим тваринам спеціальний догляд і лікування. Там все облаштували так, аби недужим коням було зручно та комфортно. Свій куточок матиме і Каміла.
Здесь пол для ее травмированной.
Тут підлога для її травмованих. Якщо ми піднімемо, ми побачимо там копита, в якому стані.
Если мы поднимем, мы увидим там копыта в каком состоянии.
Для травмованої ноги їй потрібна от така підлога.
Для травмированной ноги ей нужен вот такой вот пол.
За тваринами в притулку постійно доглядають медсестра та конюх. Василь зізнається, коні для нього – то любов.
Я їм свою любов віддаю, вони мені свою віддають. Всегда приходжу і больно жалію. Ну, от іменно свою любов їй давати, щоб вони розуміли, що до них нормально відносяться.
В стаціонарі лікуватимуть, проводитимуть невеликі операції, а також розмістять коней, які потребують окремого стійла. Наприклад, у кобили Любаші хронічна пневмонія. Вона задихається від пилу та вологи у загальній стайні. У новому ж приміщенні є вентиляція, яка допоможе Любаші уникати нападів ядухи.
То есть ей нужны правильные условия, там, где нету пыли, там, где нет сквозняков, там, где сухо и чисто.
Їй потрібні правильні умови, там, де немає пилу, там, де немає протягів, там, де сухо і чисто.
Її сусідкою буде кобила Адель з онкологією. Через хворобу в неї не заживає рана на шиї. Тому у новому стаціонарі їй також буде зручніше, ніж у звичайній конюшні.
Цей проект є надзвичайно важливим, тому що мені здається, що в Україні таких стаціонарів у притулку більше немає. Тут основна мета – це допомога коням. Тут зроблено спеціальне місце і спеціальні умови для коней, щоб їх можна було повноцінно лікувати і реабілітовувати.
Спеціалізовану клініку збудували за 3 місяці. Витратили майже 2 мільйони гривень, які зібрали організації з порятунку тварин і довкілля та пересічні українці. В стаціонарі одночасно можуть розміститися 4 пацієнтів, а в цілому у Пегасі дбають про 30 коней і ще 1500 свійських та диких тварин. Олександра Максименко, Євген Шпак. Новини 11 каналу.